Шість команд протягом 3 днів у Горішніх Плавнях виявили переможця та призерів відкритого чемпіонату міста з волейболу серед чоловічих команд. Його організували відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Крім команд господарів змагань, турнір зібрав колективи із Світловодська та села Омельник. Згідно з регламентом змагання, матчі продовжувалися до трьох виграних партій будь-якого із суперників. У підсумку команди отримали чимало ігрової практики, а після завершення попередньої групової стадії виявили учасників півфіналів. У першому з них команда «Моноліт» із Горішніх Плавнів поступилася своїм землякам із колективу «VIP-Туристи». У другому півфіналі путівку до вирішального поєдинку розіграли «Атомік» зі Світловодська та «Псьол Плюс» з Омельника. Перша партія була за світловодською командою, втім надалі ініціативу перехопив «Псьол Плюс». Він виграв зустріч із рахунком 3-1 і вийшов до фіналу. Перед вирішальним поєдинком настрій суперників був наступним.
Налаштовуємося ми дуже позитивно, думаємо, виграють, тому що у суперника сьогодні немає розпасовщика, і їм дуже складно було сьогодні першу гру грати, тому шанси дуже великі, щоб їх виграти. Але ми вже домовились, щоб зіграти просто для себе тренувальний матч і погритись за перше-друге місце, а там як буде.
Готуємось дуже серйозно, команда у нас дуже сильна, з Кременчуга теж. Ми їх дуже добре знаємо, вони нас також. Але будемо грати як зможемо. Всі сили будемо витрачати.
Команда «Псьол Плюс».
Так, ми з ними вже грали.
Ну і розкажи про турніри, чи награлися, все сподобалось на турнірі?
Усе сподобалось, організаційно все дуже сподобалось. Зібрали команду, чому б не зіграти.
Перед фіналом був проведений матч за третє місце. В ньому зустрілися юнаки із команди «Моноліт» та гості зі Світловодська, які створили колектив «Атомік». Господарі змагань у кожній партії виходили вперед, але команді Сергія Подоляна не вдавалося зберегти цю перевагу. У складі колективу гостей з Кіровоградщини серед лідерів були досвідчені гравці, які й допомогли «Атоміку» перемогти у матчі і вибороти третє місце.
Задоволення отримали, була запекла боротьба. Ми змагались з останніх сил, чи як могли, ну якось так ось.
Якщо б не посіли третє місце, так би засмутилися чи ні?
Звичайно, засмутилися. Ми їхали за перемогою або хоча б за призовим місцем.
Як команду створили? Тут всі грали, мабуть, так раніше чи ні?
Да, ми граємо аматорські ігри в Світловодську, це наша команда «Атомік». Ну, на сьогодні не в тому складі, як звичайно, бо в когось там вдалося поїхати, в когось не вдалося. Ну, ми граємо майже таким складом вже роки 2-3.
Команда «Моноліти» з Горішніх Плавнів зупинилася у кроці від призового місця. Сергій Подолян вважає, що його гравці отримали певний досвід для майбутніх успіхів у боротьбі із досвідченими суперниками зі Світловодська.
Люди давно грають, вони аматори. Ми дуже вдячні їм, що вони відкликнулися на наше запрошення. Приїхали люди на 3 дня. Турнір у нас проходить 3 дні. Вони тут у нас і проживають. Ну, команда «Моноліт» 2008 вийшла з групи. Ну, хлопців, як завжди, не вистачає характеру. Хлопці налаштовуються на гру, ну, поки в них досвіду маловато, вони грають, поки виграють. Як тільки починають програвати, починається у них нервоз такий, вони починають помилятися. Ну і в итоге в завершенні гри вони програють. Ну от ми грали за третє місце з Атоміком, зі Світловодська. Ну, по партіям вели, вели, потім програвали 25-23, 25-22, три м'ячі. Трошечки не вистачає, щоб додавитися суперника. Ну а так, я задоволений.
У завершальному матчі турніру на перемогу були налаштовані обидві команди. Першу партію виграли господарі змагань, гравці колективу «VIP-Туристи». Але після другої партії команді «Псьол Плюс» вдалося зрівняти рахунок 1-1. Після чого VIP-Туристи знову вийшли вперед і у третій партії довели справу до перемоги у турнірі.
Наша команда не сильно обіграна. Ми таким составом зібралися вперше. Тому приходилося по ходу турніру адаптуватися. Нам просто вдалося вовремя зібратися. Ну і просто ми перемогли.
На церемонії нагородження команди трійки найкращих отримали кубки, медалі та грамоти. Бронзові нагороди та кубок за третє місце відвезли до Світловодська представники команди «Атомік». Срібні медалі та трофей змагань виборов колектив «Псьол Плюс» із Омельника. Головний кубок та нагороди за перше місце залишилися у Горішніх Плавнях завдяки перемозі команди «VIP-Туристи». Її гравця Владислава Драннікова було визначено MVP турніру, тобто найбільш корисним гравцем у змаганні. Також найкращі гравці були виявлені у кожній з команд.